Вітаю вас, люба церква. Сідайте, будь ласка, будемо розмірковувати над Словом Божим. І на початку я зачитаю місце Писання, це написано в Євангелії від Матвія, 13 розділ, 44 вірша. Царство Боже подібно до скарбу, схованого у полі. Чоловік знайшов його і знову заховав. І він був такий щасливий, що пішов та й продав усе, що мав, аби придбати собі те поле. Царство Небесне також нагадує купця, який розшукує гарні перлини. Коли він побачив дуже цінну перлину, то пішов і продав усе, що мав, і придбав її. Це притчі, які Ісус розповідає народу. І Він каже про те, яким є Царство Боже, яким є його принципи. І коли ми читаємо це місце Писання, ці дві притчі, на перший погляд здається, що вони однакові. Бо і там, і там людина щось знайшла, іде і продає все, щоб щось придбати. Але насправді, якщо подивитися уважно, між цими двома притчами є різниця. Перша притча, вона починається так. Царство Боже подібно до скарбу. Те, що Царство Боже є саме цінне в цьому всесвіті, ні в кого немає ніяких заперечень. Ми всі знаємо, що дійсно Царство Боже – це є найцінніше. І коли ми читаємо другу притчу, то нам здається, що друга притча теж каже про те, що Царство Боже – це скарб. І це дійсно так. Але Ісус робить акцент на іншому. Він починає притчу так. Царство Небесне також нагадує купця. Тобто Ісус, Він переносить увагу з цінності на того, хто цінує. Тобто на нас з вами. Царство Боже дійсно є цінним. Але в другій притчі кажеться про те, що була людина, яка шукала цінні перлини. Вона шукала цінні перлини. І коли вона знайшла найкращу перлину, вона пішла і продала все, що в неї є, для того, щоб її придбати.
І тут виникає питання. Скажіть, будь ласка, хто з нас здатен продати все, що в нього є, для того, щоб придбати один невеличкий камінчик? Мабуть, мало хто з нас на це погодиться, бо це є ризик. По-перше, чому це так відбувається? По-перше, ми нічого не розуміємо в драгоцінних каміннях. А по-друге, навіть якщо б ми розумілися в драгоцінних каміннях, для того, щоб ризикнути всім, для того, заради чогось, треба мати неабияку пристрасть. Недостатньо просто знати, що це цінний камінь. Ще треба мати пристрасть, жити цим, постійно думати про це. Це повинно бути твоїм професійним, те, чим ти займаєшся професійно. Ти повинен постійно в цьому варитися. І Слово Боже каже про те, що ми в пошуках Царства Божого маємо теж бути такими. Знаєте, Царство Боже, перш за все, повинно бути для нас цінним. Ми повинні розуміти, яка це є цінність. Знаєте, Слово Боже, воно в нашій країні є майже в кожному домі. Синенький новий заповіт стоїть на полиці майже у кожної людини в домі. Але питання, чи розуміють ці люди, що це є ота драгоцінна перлина, це є те цінне слово, через яке їм належить спастись? Більшість не розуміє. Для більшості це просто звичайна книжка. І навіть якщо ви запитаєте усіх людей, яка книжка у вашій бібліотеці найцінніша, скоріш за все вони скажуть про іншу книжку, не про новий заповіт, не про Біблію. Чому? Тому що за ту книжку вони заплатили кошти, а новий заповіт їм достався безкоштовно. І вони не розуміють, яка це цінність. Вони думають, що це нічого не коштує. Але насправді це слово коштувало життя нашого Господа і Спасителя. Він помер для того, щоб кожна людина прочитала це Слово Боже і мала можливість прийти до Нього і отримати спасіння. Ми не цінуємо те, що в чого не вкладаємо.
В чому різниця між цінністю і пристрастю? Цінність – це те, за що ми готові платити. А що таке пристрасть? Пристрасть – це те, за що ми готові платити навіть більше, ніж можемо собі дозволити. Коли в нас є якась пристрасть, ми інколи можемо розтратити на неї більше коштів, ніж можемо дозволити, і нам доводиться в кінці місяця затягувати поясок. Бо нам дуже варто це купити. Це наша пристрасть, ми живемо цим. Але чи відносимось ми так до Царства Божого? Чи дійсно ми можемо жертвувати більше? Цінність Царства Божого, вона напряму залежить від того, скільки ми здатні за нього заплатити. Знаєте, цінність Царства Божого, вона не міняється. Але те, як ми цінуємо Царство Боже, залежить від того, скільки ми можемо заплатити. Для когось дуже велика ціна читати кожен день Слово Боже. І він каже, я не можу витрачати стільки часу на це. Для когось занадто велика ціна кожен день молитися і звертатися до Господа, і він не може заплатити цю ціну. Для когось занадто велика ціна служити. Є люди, яким тільки кажеш про служіння, і вони вже біжать туди. Їм не треба пояснювати, навіщо треба служити. Бо це є для них цінність. Вони розуміють цінність Царства Божого. І вони розуміють, що коли вони приймають участь в розвитку церкви, то тим самим вони касаються Царства Божого. Вони відносяться до цього дому як до свого. Коли ти за щось платиш, ти це цінуєш. А інші люди взагалі не розуміють, навіщо треба служити. Бо для них це не є такою цінністю. І Слово Боже каже, що ми постійно повинні працювати над тим, щоб цінність Царства Божого, вона підвищувалась в наших очах. Для цього нам треба постійно вникати в Слово Боже, читати, що Господь зробив для нас, яку Він ціну заплатив для нас. Давайте зачитаємо ще одне місце Писання, це написано від Матфія, 6 розділ з 19 вірша. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкапують і не крадуть. Адже де твій скарб, там і буде твоє серце».
Диявол, він дуже добре знає, що таке пристрасть. І він робить все для того, щоб зменшити пристрасть по Господу і направити наш зір на щось інше. Слово Боже каже, що ми повинні бути, як оті ювеліри. Ми повинні постійно досліджувати Слово Боже, ми повинні бути професіоналами, щоб відрізнити, що є цінне, а що є мішура, що є просто стрази. Знаєте, те, що дьявол предлагає нам, воно теж блистить, воно теж красиве на вигляд, але цінності в ньому немає, взагалі немає. І Слово Боже каже, що ми повинні працювати над тим, щоб наша пристрасть була по Господу. Бо диявол буде все робити, щоб знецінити її. Тому нам треба прикладати зусилля. Нам треба, щоб пристрасть була в Господі. Пам'ятаєте історію про багатого юнака, який прийшов до Ісуса і каже, що мені треба зробити для того, щоб потрапити в Царство Боже? І Ісус йому каже, виконуй заповіді. Він каже, це все я виконував з самого дитинства. Що ще треба? Ісус каже, ну тоді тобі єдине, чого не вистачає, це роздай все своє майно бідним і йди за мною. І це була перевірка для цієї людини, якими є його цінності. Чи дійсно Царство Боже для нього на першому місці? Звісно, Господь не призиває нас ходити бідними, все роздати, а самим ходити з протягнутою рукою. Ні. Але для Господа дуже важливо, щоб наше серце належало Йому. Щоб наше серце не приліплялося до матеріального. Він каже, що все матеріальне, воно є в моїх руках. І я можу благословити, і я можу забрати благословіння, якщо воно для тебе більше за мене. Тому Господь каже, хай ваша пристрасть буде по мені, а все інше в моїх руках. В Євангелії Івана, перший розділ з 10 вірша написані такі слова. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я.
Ісус прийшов на цю землю. І Він був той самою перлиною, самим цінним, що є для нас, для спасіння, для надбання Царства Божого. Але багато хто його не впізнали, не прийняли його. Справа в тому, що Царство Боже, воно само прийшло до нас. Нам не треба його шукати. Воно само прийшло до нас. Ми в Новому Заповіті читаємо, коли Іоанн проповідував, він казав: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». Уявляєте, Господь настільки любить нас, що Він не приховав десь Царство Боже, щоб його ніхто не знайшов. Ні, Він сам прийшов і сам запропонував: ось вам Царство Боже. Воно прийшло з Ісусом Христом. І тільки від вас залежить, чи буде це для вас цінністю, чи ви пройдете мимо. Слово Боже каже, що були люди, які прийняли Ісуса, а були, які ні, які пройшли повз. В чому різниця? Різниця в тому, що ті люди, які його прийняли, вони чекали на Месію, вони чекали на Спасителя, вони були тими шукачами цінних перлин. І коли Ісус прийшов, вони його впізнали. Вони сказали, ніхто більше не може робити таких справ, якщо Він не є Господь. Ніхто інший на це не здатен. Тобто ці люди, вони підготували своє серце для того, щоб зустріти Ісуса. І коли вони його зустріли, то вони його прийняли як свого Господа і Спасителя. А ті люди, які про це не дбали, вони пройшли повз. Зачитаємо ще одне місце Писання. Це написано в Матвія, 21 розділ, 42 вірша. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях камінь, який будівничі відкинули, як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижно в очах наших. Тому й кажу це вам, що буде забрано від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити його плоди. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, і на кого він упаде, той його розчавить.
Ісус звертається до первосвященників, Він каже, через те, що ви не приносите плода, через те, що ви не бачите цінності Царства Божого, і воно не живе в вас, воно буде від вас забрано. Тобто ми повинні розуміти, що Царство Боже, спасіння, воно нам дано не для того, щоб ми його поставили на поличку і просто раділи, що ми спасені. Царство Боже, воно дано нам для того, щоб ми постійно, постійно працювали, щоб ми приносили плоди, щоб ми були захоплені ним. Це повинно стати нашою пристрастю. Якщо це не так, то Господь каже, тоді ви можете втратити його. Якщо ви не бачите цінності в стосунках з Господом, якщо ви не бачите цінності в любові один між одним, якщо ви не бачите цінності в молитві, то я заберу в вас Царство Боже, бо ви не приносите ніякого плоду. Ви його бачите, ви його знайшли, але ви не згодні за нього нічого заплатити. І наостанок зачитаємо ще одне місце Писання, це написано в Матвія, 11 розділ, 12 вірш. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Ісус каже, що з того моменту, як прийшов Іван Хреститель, Царство Боже, воно здобувається силою. В чому проявляється зусилля? Чому це Царство Боже треба було здобувати силою? Справа в тому, що для того, щоб прийняти Ісуса Христа як Спасителя, треба було відмовитись від всіх тих стереотипів, які були вже сложені на той момент. Треба було по-іншому взглянути на віру, треба було по-іншому взглянути на Царство Боже. Для цього ніхто не розповідав, яким є Царство Боже. Ісус прийшов і розповів це. І багато хто не міг це прийняти, і багато хто не міг це усвідомити. І Ісус каже, для того, щоб всі часи придбати Царство Боже, треба прикласти зусилля. Треба прикласти неабияку віру. І ті, хто повірили, тих Господь благословив. І нам також треба прикладати зусилля. Першій церкві треба було прикласти зусилля, щоб повірити, що саме Ісус є Спаситель і Господь. Нам же треба прикласти зусилля, щоб цю віру пронести через все своє життя.
Ісус повірив в нас. І Він прийшов на крест. Хоча ми того не вартували, але Він побачив в кожному із нас велику цінність. І Він каже, а тепер усвідомте цю цінність, усвідомте те, що я для вас зробив. І хай думки, що щось не варте Царства Божого, відпадуть. Тому, друзі мої, я закликаю вас, давайте подивимось на Царство Боже як на велику цінність. Якщо ця думка постійно буде в нашій голові, у нас відпадуть усі сумніви, чи варто нам читати Слово Боже, чи варто нам служити в церкві, чи варто нам молитися. Це все відпаде. Це буде для нас цінністю. Ми самі будемо хотіти це робити. Нас не треба буде заставляти це робити. Нам не треба себе буде дисциплінувати. Те, що твоя пристрасть, ти робиш без підганяння. Тебе не треба підганяти, тебе не треба заставляти це робити. Це твоя пристрасть, ти живеш цим. Тому треба працювати над цим, щоб Слово Боже стало нашою пристрастю, щоб Царство Боже стало нашою пристрастю.